Нарешті дебютував та ще й переміг. Напередодні поєдинку Жирона Валенсія головний тренер Мічел повідомив про готовність футболіста зіграти у Ла Лізі. Наголосив, що це топ-гравець і він має грати. У стартовому складі Віктор не вийшов. Побачив забитий м'яч своєї команди з лави для запасних. Як виявилось, цей гол Борхи Гарсії став переможним у цьому матчі. А на сімдесят восьмій хвилині стався довгоочікуваний дебют Циганкова за Жирону. Особливими діями українець не запам'ятався, але переможні емоції залишились. Жирона наразі посідає одинадцяту сходинку чемпіонату. Після двадцяти матчів у команди Мічела двадцять чотири очки. Грубо кажучи, каталонці в чистилищі між зоною Єврокубків і вильотом. Друзі, ось таким вийшов дебют Циганкова в Ла Лізі. Якщо вірити головному тренеру Жирони Мічелю і його любові Циганкову, то в наступному матчі ігрового часу має бути більше. Тому ймовірний гол. Якщо ви впевнені в цьому, то заряджайте на перемогу разом з Паріматч. А якщо не впевнені, то просто вболівайте. Невже конкуренцію у центрі атаки Супрязі складе інший динамівець, скажімо так, більш досвідчений? У соцмережах завірусилося свіже відео президента «Динамо» Ігоря Суркіса, зняте на зборах у Туреччині. Згадав молодість і показав наочно, як варто чекати футбольний м'яч. На офіційній сторінці в Інстаграм «Динамо» підписали це так. Здається, ми знайшли ще нового форварда. Реакція фанів у коментарях не знала меж. сімдесят плюс тридцять і в Лондон його. Супряга три-чотири рази набиває. Бесєдін один два. В Суркіса є потенціал. Це презентація нового форварда? Можна, в принципі, його в основний склад. Відреагував навіть колишній почесний президент Руха Григорій Козловський. Свою техніку власник столичного клубу демонструє не вперше. Ми знайшли й архівне відео, де Суркіс, сидячи на лавці, показує свій скіл. Після відходу Артема Бєсєдіна у кіперську Омонію виграти конкуренцію нападника стало куди простіше. Тут фанат, тут і Супряга, який забив уже в другому матчі поспіль. Тут і, схоже, Ігор Суркіс. Реалізувати пенальті, хоч і в неігровому взутті, вміє. Звичайно, це все жарти. Президент «Динамо» точно не буде грати в У П Л. Роль не та, та й вік уже солідний. Але посперечатися у скілах по набиванню м'яча ще може. Друзі, а якщо ви набиваєте краще, аніж Ігор Михайлович, то обов'язково пишіть свій рекорд у коментарях, а ми відшукаємо справжнього фрістайлера. Не так сталося, як гадалося. Тренери Реала хотіли бачити у старті Тібо Куртуа, а вийшов Андрій Лунін. Все через те, що бельгієць травмувався на розминці перед матчем з Мальоркою.
У чемпіонаті Лунін замінив найкращого голкіпера світу. Спочатку бельгійці виставили склад на матч із Тібо у старті, потім повідомили про зміни. На фоні чуток відходу українця з Реала доля йому усміхнулась. Хоч ціною травми конкурента, але Лунін знову основний. У Куртуа травма м'язу лівої ноги. За даними журналіста Хосе Луїса Санчеса, травма Тібо може виявитися серйозною. Він ризикує пропустити клубний чемпіонат світу. А матч із Мальоркою у двадцятому турі чемпіонату Іспанії Реал програв нуль один. Але звинувачувати українця не варто. Начо зрізав головою власні ворота без шансів для Андрія. У Луніна знову шанс проявити себе у складі чинних переможців Ліги чемпіонів. Якщо зіграє на клубному чемпіонаті світу, то зможе здивувати. Як думаєте? Пишіть. Обережно! Приберіть від екрану вразливих людей. Зараз ви почуєте факти про нового тренера Миколенка. Шон Дайч просто божевільний. У різних сенсах цього слова. Кілька років тому колишній одноклубник нинішнього тренера Евертона Шона Дайча Сорен Андерсен публічно заявив, що Дайч на тренувальній базі їв хробаків. І це не жарт.
Це було жахливо, я ніколи не відчував нічого подібного. Це було схоже на «Ой, тут дощовий черв'як», а потім він його з'їв. Це було трохи огидно і дуже дивно. Він був хорошим гравцем, і мені було приємно бути поруч з ним, але справа з хробаками була дуже дивною.
Для Андерсена були вагомі причини для такого враження. Дайч казав, що регулярно вдавав, що їсть дощових слизунів на тренувальному майданчику. І справді, ситуація дивна. Відповідь Шона була трішки інакшою. Він запевнив, що не їв черв'яків, а просто смоктав їх як жарт.
Ви берете одного з тих гарних, великих, соковитих хробаків, висуваєте його на край рота, потім посмакуєте. Тоді, звичайно, коли хробак вилізе, промийте рот водою.
Звичайно, коуч Евертона жартував. Не потрібно облизувати земляних друзів, а тим паче їх їсти. Дайч так і сказав: я ніколи не їв хробаків. Хоча картинка гіперболізована. Чи це сила землі, чи сила природи, але дивакуватий новий коуч Евертона в дебютному матчі ірисок зумів перемогти одноосібного лідера чемпіонату лондонський Арсенал. У дуелі українців Миколенко-Зінченко сильнішим виявився Віталій. Його команда перемогла один нуль. Єдиний м'яч забив Джеймс Тарковський. А для канонірів це вже друга поразка поспіль.
Ця подорож буде важкою та складною, і посередині будуть великі камені, які нам доведеться подолати. Ми збираємося дуже добре підготуватися до суботнього матчу, щоб бути на потрібному емоційному рівні та правильному настрої.
Емоційний стан – це дуже важливо. Напевно, через негативний результат відбулась заруба Зінченко-Мопе.
Арсенал втрачає очки, а Евертон отримує так бажану перемогу. Друзі, ось таким вийшов недільний випуск про футбольних новин. Якщо ви раді дебюту Циганкова, то з вас лайк. А якщо ви шоковані інфою про Шона Дайча, тоді запрошую вас в коментарі. Можливо, ви знаєте якісь схожі історії. Пишіть.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.